Колишні співробітники пригожинських ЗМІ зізнались у створенні фейкових новин про тимчасово окуповані території України та використання підставних акторів. Через тиждень після невдалого заколоту голови П В К «Вагнер» Євгена Пригожина, який закінчився його засланням на Білорусь, закрився один з його петербурзьких активів – медіахолдинг «Патріот», куди входили РІА Фан, Народные новости, Невские новости, Экономика сегодня. Довгий час співробітники пригожинських ЗМІ не могли говорити про стан справ у редакціях, адже при влаштуванні на роботу вони підписували папір про нерозголошення відомостей. Та тепер, після їх закриття, вони наважились розповісти правду. Співробітники пропагандистських ЗМІ власника злочинної організації П В К «Вагнер» Євгена Пригожина визнали, що їхнім завданням було створювати інформаційний шум. Зокрема, вони також і писали і знімали матеріали про тимчасово окуповані території України, але показували їх так, як це вигідно російській владі. Тобто журналісти були каскарями-режисерами, яким потрібно було вигадати новину. Колишні медійники Пригожина також зізнали, що більшість людей, які фігурували в матеріалах РІА Фан про Донбас як жертви Зе Ес У, були підставними. Тобто це були просто наймані актори. Усім їм попередньо готували текст, який вони завчали та потім повторювали на камеру, і намагались випустити сльозу. Загалом для Росії це зовсім не новина створювати постановочні новини та кадри. До цього постійно вдається і глава Федерації Владимир Путін. Ну, якщо повернутися до цього пропагандистського ЗМІ, то від співробітників навіть не приховували, що їх завданням буде створювати фейкові матеріали, які були б на руку їх очільнику. До речі, ті, хто розповідають правду про Росію, потім дивним чином помирають, як це було із Валерієм Болотовим, першим самопроголошеним очільником Ел Ен Ер. У дві тисячі шістнадцятому році, перебуваючи в Москві, в інтерв'ю Росбалту, він зізнався, що бойовики Ел Ен Ер обстрілювали Луганськ у дві тисячі чотирнадцятому році. За його словами, це були члени батальйону «Заря», підпорядкованого Плотницькому, а також їхнє угрупування Ел Ен Ер. А двадцять шостого грудня того ж року Болотов розказав, що серед ополчення було чимало бойовиків, які займалися грабежем та віджимом майна у мирних мешканців. Після цих інтерв'ю Болотов раптово нібито помер від серцевого нападу. Та насправді є версія, що його отруїли, підсипавши якусь речовину у каву.